Так, всім привет. Так, день другий на оранки йде. Вчора на полі був буквально до 3 ночі, поорав, поорав, а потім воно стало сильно мерзло. Вже велика пробуксовка, думаю, солярку палити не буду, хай потім. Може, сьогодні вечором поїду опять доораю. А сьогодні приїхав ось тут в мене тут огородик, там огородик у людей берем. Суданку сіяли, тут десь гектар в общому. Думаю, треба виорати. Воно вже дуже підкисло, таке вже стало розкисло, ну нічого, поки що воно якось іде, оце іде, більш-менш іде. Отак воно виходить у нас. Плуг трохи відчистився. Тут по ньому все хорошо, питань немає. Робить поки що добре. От не можу поняти, щось в тракторі появився якийсь звук. Тут біля мотора ніякого шуму немає зовсім лишнього. А вихлопна, що зараз я піднесу. Отакий звук появився. А ну хто може знає, що підкаже. Каже батько, може, клапан прогорів. Так не би клапан прогорів, він би троїв. Робить рівно, чітко, газу даси. Оцей звук вроде пропадає. А що воно з ним? Бог його зна. Так, будемо пекти далі. Що у нас время обмежене. Зараз трохи покажу. Стекла грязні. Ну нічого, я ж вчора їхав по грязюці, сьогодні по грязюці оремо. Якось вже трохи зніму, покажу вам. Так, то ходю другою. Пробуксовка, звісно, ну а що? Ой, ось. Як газую, звук пропадає. А на холостих бу-бу-бу-бу-бу-бубонить щось там. Так, погнали. Оце другою десь 1700-1800 оборотів держу оце. Іначе нормально. Воно там, де суданка була, я її, вона вже була постаріла, косити не спів на корм, я її взяв, кіром роздув, тут іти хорошо. Отам, де чиста земля була, взагалі смерть. Буксує, гребеться, резина лисувата на тракторі. Ну, якось доб'єм, я думаю, вже. Якось будемо добивати.
Я ж кажу, стекла грязнуваті, нічого не видно толком, ну. Сонце світе. А оранка вже така виходить гарненька. Правда, хуже без глухоснівами краще перекидає, без них трохи хуже. Ну, з ним він зараз не хоче орати. Не знаю чого, ну не хоче він з ними орати, поки що може мокро чи що. Поки що будемо так. Тоже йду на блокіровці, то що часто починає буксувати трактор без блокіровки. Я ж кажу, якось це воно так виходить. Добре, хоч так, бо я ж кажу, вже ось грудень місяць. Треба вже було давним-давно то вже поробити, повиорювати, а воно якось тими погодами трохи не виходило, ну, хоч тепер повиходить. Оце 2 дні вже оце орю, плуг трохи відчистився вже. Хоч скидати, значить, з нього почало. Тепер хоч воно землю перекидає, а то просто горнуло. Так, ладненько, я далі пішов працювати. Вечором, може, опять на поле вискочу, тоді включуся ще. Бо на городиках воно крутиться невдобно. Ну що, сезон, мабуть, оранки доходить до кінця, я надіюся вже. Ось осталось таке тут чуть-чуть доорати. Туди назад пройшов і края позаходимо зараз. І, мабуть, на сьогодні все. Завтра ще хіба трошечки огородиків. І все, цей плуг відчіпати к чертям собачим.
Зараз закончу, потім включуся. Так, що ми відгонимо зараз кумові плужок. Все я доорав вже все, все закончили, якраз успів до снігів, що сніг вже випав. Ось цим плужком я ж пробував орати, ну він його тяне прекрасно. Іде, ну стойка низькувата, все время забивається, отут набивається рослинні рештки. Ну, кожен корпус, грубо говоря, забивається, перед собою він нагортає. Не знаю, або я щось неправильно робив, або може просто ним глибоко не треба орати сильно. Бо я ж поставив десь там може 20, може під 25, то не вийшло. Діло не пішло з ним. А так не знаю, може у когось такі плуги є, може хтось що напише, скаже, що не так робив я. Ну що, закончити оранку закончили, тільки треба тепер ставати розбирати трактора. То що чуєте вже ось. Почав бубоніти. Таке, думаю, мабуть, таке клапан. Клапан, мабуть, прогорів, чи може не що з ним случилось, Бог його зна. Ну, скриємо, подивимось, потім покажу. А так я ж кажу, що все закончили польові роботи. Треба тепер ставати ремонтувати, то що трактор і зараз, і в таку погоду нужен буквально кожен день, то що все время він працює в мене. Так, всім всього найкращого. До наступних відео.